З дві тисячі двадцять другого року Європа зазнала посилення російських саботажів, кібератак та дезінформаційних кампаній проти стратегічних західних цілей. Росія дестабілізує ситуацію в різних країнах через агентурні мережі, через втручання у політичні та економічні справи країн. Це ще не військове вторгнення, але вже неабиякий привід для хвилювання. Експертка Центру перемоги України Олена Галушка говорить про суттєві зрушення у глобальній безпековій ситуації, що простежуються з дві тисячі двадцять другого року. Можна виділити такі аспекти. Росія об'єднала сили з Білоруссю, Північною Кореєю та Іраном. Зростає також участь Китаю, а отже формується коаліція тираній. В Україні тестується новітня зброя, що потім може бути застосована в усьому світі. У світі відкриваються нові театри бойових дій, бо Захід не може впоратися з кількома війнами одночасно. Наприклад, у новій доповіді американського аналітичного центру Hudson Institute йдеться про трансформацію китайської ядерної стратегії. З інструмента стримування вона перетворюється на засіб залякування союзників США та просування амбіцій домінування в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. І те, про що ми вже згадували, в Є С зростає кількість диверсій. Фіксується втручання у вибори. За словами Олени Галушки, Росія тестує червоні лінії. І ми Poyasnyuyemo нашим партнерам, що російські війни ніколи не починаються з танків і ракет. Російські війни завжди починаються з гібридних інструментів, які Росія уже дуже активно використовує проти них. Просто треба відкрити очі. У матеріалі Associated Press за червень дві тисячі двадцять п'ятого голова дипломатії Євросоюзу Кайя Каллас наголошує, що Росія становить пряму загрозу для Європейського Союзу вже через акти саботажу та кібератак. Її величезні військові витрати свідчать про те, що Путін також планує використовувати свої збройні сили в інших місцях у майбутньому. За словами Каллас, те, що Росія вже витрачає на оборону більше ніж двадцять сім країн Є С разом узятих, це довгостроковий план довгострокової агресії. Навіщо всі гроші вливати у військовий сектор, якщо не плануєш ні на кого нападати? Звісно, у росіян є універсальна відмовка, що вони завжди лише захищаються від ворогів. І коли самі починають війни, це теж виключно самозахист. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте повідомляв, що Росія виробляє за три місяці стільки ж зброї та боєприпасів, скільки тридцять два союзники разом виробляють за рік. Він вважає, що Росія матиме ресурси розпочати напад на союзника НАТО до кінця десятиліття.